Скоріше за все, ви вже знаєте про те, що людина шляхом використання здібностей свого мозку, підсвідомості може створювати нову реальність через створення віртуальної реальності. І давайте говорити чесно, жодні окуляри доповненої реальності не можуть замінити людині те, що вона може створити власними зусиллями, перетворивши свої цілі, мрії на візуалізацію і на картинки свого щасливого майбутнього. Мене звати Оксана Каменецька, я авторка цього каналу «Енергійне життя». І прямо зараз я розповім вам дві найдієвіші і найпростіші техніки, як перетворити свої цілі, мрії та бажання на візуалізацію, а завдяки цьому створити будь-яку нову реальність вашого життя. Дивіться це відео до кінця, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал «Енергійне життя», аби нічого не пропускати, і поділіться обов'язково з друзями у соціальних мережах, аби якомога більше ваших знайомих отримали доступ до цього знання. Тому давайте одразу, не гаючи часу, починати. Перша техніка, про яку я хочу вам сьогодні розповісти, це робота із зошитом на спіралі. В одному з минулих відео я розповідала про те, як робота із списком 10 цілей саме з використанням такого зошита, тільки він був червоного кольору, може змінити цілковито ваше життя. Давайте тепер попрацюємо із візуалізацією. Насправді, науково доведено, як щонайменше одним видатним вченим, якого звати Джо Діспенза, на приладах в американському університеті про те, що мозок людини не відрізняє віртуальну реальність від справжньої реальності, в якої живе людина. Це унікальна здатність мозку розкриває перед нами найпотужніші обрії, найнеймовірніші можливості, які тільки може бути, але люди зазвичай не використовують силу візуалізації. Тобто, що вам треба робити? Візьміть список із своїх цілей та бажань і переформулюйте його таким чином, наче він є вже в вашому житті у теперішньому часі. Якщо ви хочете мати автомобіль, я маю автомобіль, якої він марки, якого кольору, якщо це електромобіль, опишіть його у всіх подробицях, включаючи рік випуску цього автомобілю. Якщо ви хочете мати нову квартиру, напишіть, в якому вона перебуває місті, в якому районі, на якому поверсі, скільки там кімнат, які види ви бачите із своїх вікон. Повірте, це все працює, якщо ви деталізуєте. Але пишіть тільки так, наче ви володієте цією квартирою і проживаєте саме там. Далі, якщо ви хочете мати щасливі стосунки, напишіть так саме «Я маю щасливі стосунки» і опишіть їх у подробицях. Це має бути бажано одне речення, але яскраве, таке колоритне, аби вам це дуже подобалося. Таким чином, ви перетворюєте свої цілі, мрії та бажання у афірмації. Отже, ви створили список афірмацій, ви пройшли перший шлях. А тепер ви берете такий зошит і на кожній окремій сторінці ви пишете одну свою афірмацію, тобто одне своє бажання, яке є у теперішньому часі, так наче ви володієте вже тим, чого ви хочете, і досягли того, чого ви прагнете. Ви пишете всі свої афірмації на кожній окремій сторінці. А далі починається справжнє диво. Ви берете альбоми з вашими фотокартками. Аби працювати от з таким саме зошитом на пластиковій спіралі, дуже добре брати свої надруковані фотокартки різних років. І дуже важливо, беріть ті фотокартки, де ви перебуваєте в оточенні людей, які принесли вам страждання або негаразди. І завдяки цьому альбому, який принесе вам щастя, ви берете ножиці, вирізаєте себе по контуру з цих фотокарток. І у вас має бути накопичено стільки ваших фотокарток, вирізаних за контуром, скільки у вас є ваших афірмацій, ваших цілей та бажань. Воно має дорівнювати. І далі ви берете будь-які журнали, в яких є те, чого ви справді прагнете. Ви хочете електромобіль Тесла червоного кольору, такого-то року випуску, ви берете з журналу, вирізаєте також само по контуру цю машину. І вам треба далі все поєднати. Ваша афірмація плюс те, чого ви хочете, і плюс ваша фотокартка. Ви отримаєте от такі от колажі. Ці колажі будуть для вас саме отаким навігатором візуалізації, який буде створювати вашу реальність. Ви ніколи не зможете вигадати самостійно, як вам досягати того, чого ви прагнете. Але якщо ви передаєте в мозок, в підсвідомість, а з підсвідомості у надсвідомість те, чого ви хочете, воно все з'явиться у вашому житті, навіть ви не очікуєте, коли це з'явиться і яким чином. І в людей тоді виникають такі дивування, ну як отакий от зошит на спіралі міг отак спрацювати. Тут є дуже важливий аспект. Якщо у вас немає фотокарток, де ви перебуваєте в негативному оточенні, де якісь минулі стосунки, минулі колективи, де минулий начальник, яких пиячив, або чоловік, який підіймав, не дай Боже, на вас руку. У вас немає такого негативу. Ви можете одразу скористатися другою технікою, яку я прямо зараз вам дам.
Але пам'ятайте про те, що саме отака робота, пов'язана із вирізанням своїх фотокарток за контуром, ця техніка є дуже корисною, оскільки вона одразу вивільняє потужну енергію для вашого зростання, щастя, фінансового благополуччя. Просто не нехтуйте цими порадами. Ви зараз слухаєте практика. Я знаю, про що я вам кажу. А ми переходимо до другої техніки. Друга техніка передбачає створення вже такого потужного альбому, який я зараз тримаю у своїх руках. Це вже більш, так би мовити, сучасна методика. На сьогоднішній момент є дуже багато редакторів онлайн фотокарток, які дозволяють вирізати свої фото за контуром з будь-якої фотокартки, якщо вона просто перебуває у вас у комп'ютері, ноутбуці або в смартфоні. І так само в інтернеті є надзвичайно велика потужна кількість фотокарток, якими ви можете скористатися. Я вам рекомендую сервіс Pixabay, але немає жодного значення, просто там всі фотокартки, на яких дозволено просто використання, немає обмежень з авторського права, ви не будете шукати розміри фотокарток, які можна скористатися і так далі. Ви робите, по суті, те саме. Тільки вам не обов'язково в альбом, фотоальбом, от в справжній фотоальбом, який ви будете робити, вам не обов'язково вписувати свої афірмації. Оскільки ви створите вже візуалізацію своєї нової реальності настільки потужну, що вона навіть не вимагає тексту, аби читати, що воно є у вашому майбутньому, як наче воно здійснилося. Отже, ви записуєте так само перший етап, всі свої цілі, мрії, бажання у теперішньому часі. Далі ви берете онлайн-редактор і збираєте купу фотокарток, які відповідають вашим бажанням. Так само це може бути будь-яка місцевість, там, відвідати Сейшели, відвідати Багами, відвідати Париж, поїсти в ресторані Мішлен в якомусь конкретному місті. Ви хочете скуштувати там якісь мушлі, спробувати лобстерів, все, що завгодно. Тобто на сьогоднішній день інтернет переповнений мільйонами фотокарток тих місць і тих можливостей, які ви можете мати. Головне, аби ви назбирали своїх фотокарток в комп'ютері стільки, аби ви могли себе вирізати по контуру і вставляти туди, де ви хочете побувати. Коли ви зробите цю роботу, поєднавши свою мрію із своїм фото в такому вигляді, наче ви справді там перебуваєте, і зберете цілу купу таких от візуалізації своєї реальності, яку ви хочете створити справді, те, що буде відбуватися з вами, не можна описати словами. Потужна енергія вивільниться одразу. Ви можете майже миттєво вигадати для себе справу, якою ви будете займатися. Це буде справа вашої повної самореалізації фінансової свободи. Все буде притягуватися якнайкращим чином. Але я також пропоную вам все ж таки роздрукувати отримані фотокартки нові. Вони мають виглядати так, наче ви самі от дивитесь і ви вірите, що ви перебуваєте в Парижі. Ви дивитесь на фотокартку і ви розумієте, що ви наче самі справді сидите за кермом своєї нової машини. Це від вас буде вимагати певного часу, аби зробити це. Але щойно ви почнете, ви не зможете зупинитися. Щойно ви назбираєте всі ті фотокартки з тією реальністю, яку ви хочете створити, ваш мозок вже не дасть вам спокою. Ви постійно будете бачити це перед очима. Але дуже багато моїх учнів обирають шлях залишити такі фотокартки онлайн і дивитися на них в своєму смартфоні. Ну, повірте, я теж так роблю, і в моєму смартфоні теж альбом моєї мрії, там переповнений весь смартфон цими зробленими колажами. Але все ж таки, коли я зробила отакий альбом, в якому є все те, чого я мрію, чого я прагну, коли я все це зробила, які міста я відвідую, яку самореалізацію я буду мати, то я отримала ще більше енергії, ще більше натхнення. І от останній крайній етап цієї техніки має бути в тому, що кожного дня, кожного ранку, щойно прокинувшись, робіть перший ритуал. Підходьте до свого альбому мрій і починайте його перегортати з першої до останньої сторінки. Жодного дня від створення альбому мрій у вигляді от такої величезної товстезної енциклопедії я не пропустила і не прогавила. Таким чином, ви запускаєте найпотужнішу енергію свого щастя, своєї самореалізації, свого фінансового благополуччя, свого міцного здоров'я і міцних стосунків. Спробуйте, довіряйте лише практикам, підписуйтесь на канал «Енергійне життя», задавайте питання у коментарях, обов'язково діліться з друзями у соціальних мережах. З вами була Оксана Каменецька. Завжди чекаю на зустрічі з вами.